В районі проведення антитерористичної операції ситуація суттєво загострилася. Щодоби незаконні збройні формування збільшують кількість обстрілів, дедалі частіше застосовуючи міномети. По наших опорних пунктах в Зайцевому противник, окрім мінометів калібру 120 мм, відкривав вогонь з самохідної артилерійської установки. Під мінометні обстріли противника потрапили також позиції Збройних сил України в районі Комінтернового, Гнутового, Широкіного, Красногорівки, Мар'їнки та Майорська. Неподалік Миколаївки та Новотроїцького відбулися бойові зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою бандформувань. З гранатометів та великокаліберних кулеметів були обстріляні наші опорні пункти біля Гранітного, Новгородського, Опитного, Пісків, Авдіївки та шахти Бутівка. На Луганському напрямку ворог вів вогонь по українських позиціях в Трьохізбенці та Сокільниках. Загалом за минулу добу проросійські бойовики 79 разів відкривали вогонь по опорних пунктах сил антитерористичної операції.